Всім доброго дня чи вечора, хто коли дивиться моє відео. Сьогодні ми займаємося, залишається в нас посадка. Посадка вже останні дні, стаканчик, касетка, і потім вже займуся виноградом. Ну і вже роботи з полуницею вже все, вже закінчуємо. І що я хотіла сказати? От сьогодні далі я покажу, яку приспособу зробив чоловік для того, щоб вилізти на коньок теплиці. Тому що буває, от у нас було таке, ми накривали третю теплицю. І коли ми накривали, ввечері вже пізно, не було і вітринки, взагалі був штиль. Коли ж ми її натягнули, десь узявся такий вихор, почало крутити ту плівку, її з однієї сторони зірвало і почало отак, плівка та отак почала наверх, на низ, наверх, на низ. Ми її єле-єле положили на землю, зняли і положили на землю. І коли ми другий раз вже натягнули, коли вже вітер цей стих, то ми виявили там пошкодження на плівці. І ми, от довго чоловік думав, як же туди залізти, щоб залатати ті дирки. Тому що якщо залатати їх із цієї сторони, із внутрішньої, із середини, то із наружі буде попадати вода, все одно рано чи пізно той скотч може пошкодитися. А от якщо зверху його наліпить на теплиці, то, на його думку, буде краще держатися. І він довго-довго думав і придумав таку полукруглу драбину. Він її зігнув на трубогибі, дві штуки, потім зробив такі перемички. І знизу, де ця драбина буде лягати на теплицю, він наклеїв такий поролончик. Такий клейкий поролончик, він продається. Колись він їздив, купляв полікарбонат на двері, і там були такі мотки такого поролончику, який він знаходиться на такій плівці, і вона клеїться. І от він приклеїв цей поролончик із внутрішньої сторони, із середини, де лягає ця драбинка на теплицю, вона не пошкодить нічого. І ще примотав для Для більшої надійності скотчем. Ну, не постійно, а в кількох місцях. І так ми полатали тепличку. Так що, кому знадобиться, будь ласка, повторіть таке, і не буде ніяких проблем. Я держу.
Та не надо її держати. Кажу, одне погано, пленка погано оддирається, вот это вот. Поки відчепиш її. До того вона, ну, не зачепиш нічим. А так все прекрасно.
Ну, нічого, зато залатане буде.
А?
Зато залатано буде.
Да, зато все, тепер не буде дірок. Так.
І любу роботу можна зробити зверху.
Да, ну, вон сейчас аж на ту сторону перелізу, вон там дірка є. Да, ну, вона снутри заклеєна, тепер мені не надо. Так, а тут сейчас длиннючу возьму, щоб я наверняка тут гад між ними ще мене. Це стою і мучаюся. Ага, опа. Ой, тут быстро получилось. Ага, сейчас. Диви, як хорошо.
Да.
А я думав, що це невозможно просто.
А можна ж її взагалі на дві сторони зробити, да?
А?
На дві сторони можна зробити.
Що на дві сторони? А, драбину?
Да.
Вона ж важка дуже буде.
А.
Вона дуже важка буде. Мені проще отак от раз і все. Так.
І так без всяких заморочок можна залізти поремонтувати, що хочеш.
Да.
І також можна, як натягувати пленку, можна натягувати так.
Да. От там нам треба натягнути, і ми не знали, як це зробити, а тепер вже знаємо.
Зручно. Ну, я б точно туди не полізла.
Та ну. Такого немає. Зараз, це маленьке. Ладно, щас покажу.
І ще хотіла звернутися до своїх підписників. По такому поводу. Вчора я попала на канал Дмитра Солов'я, і він призивав допомогти нашим воїнам, допомогти коштами, щоб можна було купити якісні аптечки, щоб зберегти життя нашим хлопцям, то хто скільки може, я в першому коментарі прикріплю номер карти цієї людини, не Дмитра Солов'я, а волонтерки, яка цим займається. Це його знайома хороша, і цій людині можна вірити. Тому що хто, як не ми, допоможе нашим захисникам. Були там коментарі на її сторінці, що зараз така корупція і не слід збирати гроші, чи ну, типа того. Я вважаю, що нам все одно, яка б там корупція не була, яке б нас руководство не було, хороше чи погане, то нашим хлопцям треба допомагати, тому що хто ж, як не вони, нас захищають. Вони стоять там і в дощ, і в сніг, і в любу погоду. І якщо ми своєю допомогою врятуємо хоч одне життя, то я думаю, це буде недаремно. І ніхто не просить останні кошти віддавати, а просто хто скільки може. 50 гривень, значить 50 гривень, 100, значить 100. Я навіть не вагалася, зразу перечислила кошти на карточку цієї людини, тому що я знаю, що це таке. Якщо ми врятуємо хоч одне життя, то це буде недаремно. Тому призиваю вас, хто стільки може, скиньте на карточку, щоб могли купити якісні медичні препарати для наших захисників. Всім миру, добра, всього найкращого і все буде Україна обов'язково. Вірте в ЗСУ, і все буде добре.